Та з питань давайте, що ж, що можна.
Короткий підемо. Давайте з питань. Окей, підемо з питань. Чи є запитання? Будь ласка, я думаю, що є.
Давайте так. Е, Знаєте, попри дуже достойну гру, поразка, але просто найбільше, що цікавить, чому така реально крута драйвова гра почалася після вилучення? Чим, як це взагалі пояснити?
Ну, по грі проігра- програвали ми нуль один, треба було щось рятувати гру. Вже пішли грати ризиковий футбол. Десь провели заміни, вийшли футболісти, які більше атакуючого плану. Ну, треба було відігруватися.
Мабуть, нічого не говорили після гри хлопцям, все було сказано, все, все бачили.
Так, а що, ну, так. Засмучені сидять, що вам сказати. Тільки подяка, що вони старалися, віддавались на футбольному полі, що трималися якби один за одного. Ну, таке футбол буває. Тяжко, що на останніх хвилинах матчу це щось таке трапиться, не знаю.
Будь ласка.
Э, Дуже спорный вопрос вот возник, вы как гравец, как тренер, специалист футбола, можете э, сказать, мог бы арбитр не давать желтую карточку в моменте, яка вта- друга жовта карточка?
Ну, Саня вже попереджали його, говорю: "Саня, у тебе вже є жовтий карток, у тебе вже ну, одна, щас, щоб друга не, не трапилась, як говориться, щоб вилучення не було". Ну, в тому моменті я не можу щось сказати. Там вже Антюх пробрасував м'яч, там таке рішення було у нього.
Ну, перед цим момент был, когда арбитр не поднял желтую картку, когда врывался, не помню номер, тоже до штрафной.
Ну, це треба дивитися, переглядати і потім вже розбирати.
По грі запитання є ще? Ігор.
Е, Ігор Ізотов, Суспільне. Е, По грі є де питання. Е, Він так добре вийшов е, на заміну, активний був і попередні рази, коли в інших матчах виходить так вдало на заміну. Е, А чому він е, не грає з перших хвилин? Він
Ви за кого говорите?
І є.
Їде, ну, десь на тренуванні не вилажується, і ми якби рахували на нього на второй тайм. Ну, вийшов хлопець, молодець, взяв на себе гру. Наступну гру будемо на нього розраховувати.
Останнє запитання, будь ласка. Так.
Ось останнім часом ви дуже часто випускаєте саме Ндукве з перших хвилин або, наприклад, на більший час йому даєте в другому таймі. От, е, от чим він таким прям виділяється? Тому що якщо навіть подивитися з Ієде, він так більше і на оборону відіграє, і також може відібрати м'яч у чужій штрафній. От чому чи більшу перевагу, можна сказати, Ндукве віддаєте?
Ндукви, Ндукви, ви про Ндукви? Ну, ми випускаємо тоді, в другому таймі, коли команда підсіла трошки, і щоб він свіжий був, то ми його випускаємо. Ну, Я думаю, що ми на нього розраховуємо. Він нормальний хлопець, допоможе команді. Дякую.
Дякуємо вам. Дякую.